Як писати ті самі тригерні заголовки, які чіпляють увагу?
Розказувала, як я перднула?
Коли ми з вами публікуємо відео, ну логічно, що ми хочемо, щоб це відео подивились люди. І бажано трошки більше, ніж півтори штуки. І саме перша фраза, вона вирішує, чи зупиниться глядач, чи змахне пальчиком догори. Існує купа формул і шаблонів, але суть насправді у них одна. Заголовок має містити проблему людини і надію, що до кінця перегляду ця людина отримає рішення. Без вступу і довгих прелюдій, одразу з перших секунд має бути зрозуміло, про що ви балакаєте. То що конкретно потрібно робити? Берете ваш текст для відео, аналізуєте, про що ви говорите, виносите суть одним реченням, одна фраза має бути. І ця фраза має бути не про вас, а про людей. Наприклад, не дуже добре сказати «я харчуюсь в Макдоналдс і не гладшаю». Краще сказати «я розкажу, як ви можете харчуватись чим завгодно і не гладшати», тобто про людей. І цю фразу, цей заголовок виносите на самий початок відео. Це і буде тригерний заголовок, який зачепить вашого глядача.